Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї величній, новій. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Як умру, то поховайте мене на Вкраїні.